Три помилки у плануванні, які приводять амбіційних жінок до вигорання. Особисто я не раз робила кожну з них і заплатила за це великою кількістю здоров'я, часу та енергії. Тому я сподіваюся, що якщо ви впізнаєте себе, ви зможете покращити своє життя і збільшити свою кількість енергії. Отже, помилка номер 1. Намагатися заповнювати собою усі тріщинки, які створені якимось невдалим виконанням інших людей або обставинами. Тобто, досить часто у мене були досить цупко наплановані дні, і коли щось іде не так, а щось іде не так дуже часто, я намагалася розтягтися як еластична жінка і заповнити собою усі оті неточності, або коли щось іде не за планом, я намагалася амортизувати це за рахунок своїх сил та свого ресурсу. До прикладу, дитина забула пляшку води у школу, і я би там їхала назад, брала ту пляшку води після того, як завезла дитину, спізнилась на свою роботу. І потім цілий день я би проводила у стресі, намагаючись наздогнати, і щоб все йшло за планом. І насправді мені знадобилося багато невдалих спроб, щоб зупинитися і усвідомити, що я не можу заповнити собою усі оці тріщинки. І тут є багато причин, чому ми так робимо. Перфекціонізм, можливо, ми хочемо все виконувати гарно, можливо, ми боїмося помилок. Дуже багато. Я не вважаю, що тут є одна причина. Але щоб це спинити, потрібно перше прийняти той факт, що все не завжди ідеально і речі йдуть не за планом. То перше і найпростіше, що можна зробити, це всюди, де ми можемо, поставити буфери часу. На якісь речі давати на 15 хвилин більше, на 10 хвилин більше. Очікувати неочікуваного. Коли в мене це виходить, я намагаюся одну годину в день робочого часу ставити як незапланована робота. Це допомагає мені мати певний буфер. І постійно щось трапляється, і в мене часто є оцей час, щоб виконати щось. А якщо я не ставлю цей буфер, частіше буде стресова ситуація, тому що мені доведеться якось все перемістити. Також важливо, що коли ми намагаємося собою заповнити усі ці тріщинки, люди навколо нас не ростуть. Бо досить часто ми собою закриваємо щось, що вони не зробили. До прикладу, якщо б я не намагалась привезти пляшку дитині, наступний раз дитина, скоріше всього, пам'ятала би, що їй потрібна пляшка. Тобто я своїми надмірними зусиллями і рятуванням всіх навколо не даю їм рости. Вони не можуть розвиватися настільки, як могли б. І в тому, щоб дати іншій людині перенести плід якоїсь її неточності, якщо він не смертельний, На це потрібен час і є доля дискомфорту, яку ми повинні перенести. І досить часто це важко. У мене також є 4 питання, які я собі задаю. Якщо у мене є дуже велика спокуса втрутитись в ситуацію, в яку загалом мені втручатися не потрібно. Або за допомогою цих 4 питань я дуже швидко визначаю, чи мені потрібно сильно боротися за певну річ, щоб вона йшла за планом, чи я можу її пересунути. Отже, перше питання, чи це смертельно? Тут питання очевидне, якщо щось настільки смертельно небезпечне, звісно ж, воно має йти за планом, воно має робитися. Друге питання, чи це зашкодить здоров'ю? Якщо це зашкодить здоров'ю, великим чином я теж намагаюся, звісно, це ліквідувати. Третє, чи це нанесе шкоду стратегічним ресурсам? Стратегічні ресурси – гроші, час, енергія. Якщо ця невелика справа сильно вплине на стратегічні ресурси, тоді я намагаюся її таки виконати. І четверте, чи вона сильно зіпсує значимі стосунки? І якщо річ сильно псує значимі стосунки, я намагаюся її врегулювати. І якщо це щось не підпадає під ці 4 критерії, я часто даю йому статися не ідеально. І часто нічого такого страшного не трапляється. Але є доля дискомфорту у тому, щоб попросити когось, щоб щось сталося пізніше. Є певний дискомфорт, який нам не хочеться перенести, але цей дискомфорт – ключ до відкриття нового ресурсу. Тому можна його просто перебути. Повірте, дискомфорт короткий, а те, що ви виграєте, довше. І день з меншою кількістю стресу – це значно приємніше. Друга помилка. Я часто бачу, як амбіційні жінки, особливо мами, часто її припускаються, і це несвідомо, тому що ми дуже хочемо і багато встигнути. І у випадку з материнством у вас завжди є робота. Нема такого моменту, щоб якихось занять у вас не було. Якщо ви захочете, ви знайдете, навіть хотіти не треба. І отут важливо захищати відпочинок. Це, мабуть, дивно звучить, але коли ви мама, коли у вас багато завдань, відпочинок сам собою не стається, так як в дитячому випадку, коли мами наші допомагають нам. Ми повинні захищати свій відпочинок, тобто ставити його в розклад так само, якщо у нас такий щільний розклад, що все стоїть у розкладі, у розкладі має бути відпочинок. Якщо нема відпочинку, часто пізніше в розклад стане лікування і набагато надовше. Тому захищати відпочинок – це стратегічне питання тайм-менеджменту. Це дуже важливе питання і часто його пропускають у системах тайм-менеджменту, але системи тайм-менеджменту для зайнятих жінок обов'язково повинні включати відпочинок. Тому що відпочинок – це просто частина важливого ритму. Це стратегічне питання ваших ресурсів. Якщо ми не відпочиваємо і не відновлюємось, і це не лише про сон, Ми не можемо так гарно виконувати, і ми не можемо будувати нову реальність настільки потужно, як могли б, якщо би захищали цей відпочинок. Це досить дивний концепт, але з теперішньою насиченістю виборами та інформацією він є ключовим. Третя помилка. Амбіційні жінки дуже часто намагаються слідувати чоловічим системам планування. Отже, ми часто, я особисто читала багато книжок, написаних для чоловіків, чоловіками, і намагалась якось вписати себе в цю парадигму. Я не кажу, що вони не мають сенсу, у них є дуже багато корисного. Але дуже часто ці системи розраховані на людей з 24-годинним гормональним циклом, тобто чоловіків, людей, у яких тестостерон пікує зранку і понижується до вечора. Тобто зранку там багато мотивації, і вона поступово знижується. У жінок цикл триває близько 29, звісно, з величезною варіативністю від 14 до 40 днів. Ми почуваємося абсолютно по-іншому в різні фази цикла. Ранок, коли у вас овуляція, і ранок, коли у вас місячні – це два дуже різних ранки. І тому намагатися вписати себе в чоловічі системи, які вимагають виконання одних і тих же речей фактично кожен день, зазвичай приводить нас до двох речей. Або до самосудження, коли я починаю говорити, що ось я така хаотична, в мене нічого не виходить, або до вигорання, коли ми таки пропихаємось через свої фізичні потреби і виконуємо все саме отак якось мега структуровано, мега ригідно, мега зроблено з цегли. В такому випадку ми дійсно можемо частіше вигорати, тому що ми не створені, щоб функціонувати таким чином. Ми можемо побудувати наш графік згідно з гормонального циклу, навіть якщо ми працюємо на фултаймі, це все одно можливо. Особливо, якщо ви працюєте на фултаймі, маєте дітей та ще й маєте свої проекти. Там точно можливо, це мій випадок, я знаю, як це робиться. Не просто, але потім ви отримуєте дуже велику нагороду. Отже, ми можемо оптимізувати свій розклад під менструальний цикл. І якщо ви хочете подивитися, як я особисто це роблю, подивіться мій майстер-клас у посиланні під цим відео. Там я розповідаю м'яку, гнучку, ніжну систему, яку ви можете використовувати, щоб допомогти вашому циклу бути вашим союзником і вашим найбільшим помічником. Тому що у нас це наш гормональний жіночий цикл – це наша суперсила. І він може нам допомогти діяти абсолютно в іншій парадигмі. Наш гормональний цикл, якщо ми його слухаємо, допомагає нам відпочивати, відновлюватися і йти в ногу з природою. Ви бачите, природа має завжди цикли і ритми. Вона вся про цикли і про ритми, про день і ніч, про зиму, і весну, і осінь, і літо, коли все по-різному.
Про цикли та ритми, наші циркадні ритми. Вони дуже важливі, тому що якщо ми намагаємося боротися з ритмом, ми часто витратимо всю свою життєву силу. А якщо ми можемо рухатися у ритм, це нас буде підштовхувати, можливо, як серфінг, як багато інших речей. Рух разом із ритмом допомагає досягати того, чого ми хочемо, і навіть у грайливий і у легший спосіб, ніж просто постійно штовхати вгору. Штовхати важливо, але можна штовхати важелями, і це буде значно легше. Отже, якщо вам цікаво, подивіться на мій майстер-клас, посилання у цьому відео, і напишіть, чи ви вважаєте, що ви припускались однієї із цих помилок. Дякую за увагу!